Привіт усім ще раз, такий коротенький відос. Знайомого там ремонтує двигун Kia Cerato 1.6. Це з нього поршень. Ну, це вже ремонтний, от 0,5 був проточений. Що саме хочу показати, просто на розміри металу цього поршня. От в мене ладонь, от поршеньок. Там палець, що тут зрозуміло. Це те, про що я кажу, сучасні двигуни і металоємність. Металу тут, звісно, дуже мало. Ці стіночки, де впиратися поршню, щоб не робити перекладку, коли стираються. Ось такі корейські, звісно, мотори. Ну, не тільки корейські, такі сучасні супер нанотехнологічні поршня, які довго, на жаль, не ходять. Ну, все, я все, що хотів сказати. Просто ось різниця. Це відповідь, чому мотори зараз довго не живуть. Одна відповідь. Я все.